Вітаю! Я Марія Кравчук, і сьогодні ми поспілкуємось з Наталією Тарасенко, головою Ради громадської організації «Паритет». Вітаю вас, пані Наталю.
Доброго дня.
Хотілося б поговорити про гендерні стереотипи в Житомирі та діяльність вашої організації. Спочатку хотілося б запитати вас про певні стереотипи, які існують в нашому суспільстві, про те, що жінка – це берегиня домашнього вогнища, її місце на кухні, а чоловік має заробляти кошти і утримувати сім'ю. Скажіть, будь ласка, як такі стереотипи взагалі в суспільстві формують уявлення стосовно жінки і чоловіка?
Так, дуже дякую за запитання. Ну, насправді гендерні стереотипи – це справді те, в чому ще й досі живе українське суспільство загалом, не тільки Житомирська громада, так. Але звідки вони беруться і як вони впливають? Ну, зрештою, це є вплив патріархального устрою і того, і загалом хотіла би сказати, що в патріархаті насправді більшість і чоловіків, і жінок програють в патріархаті. У патріархаті виграє лише невелика кількість чоловіків, які фактично формують ці правила гри. Але не всім чоловікам абсолютно дуже добре почуватися в ролі тих, хто має, умовно кажучи, носити мішок з грішми щомісяця, якщо раптом твоя професійна діяльність не дає тобі можливості дуже багато заробляти, а натомість ти, скажімо, працюєш в тій сфері, яка тобі дуже подобається. Да? Тому це таке постійний такий, скажімо, стрес, який відчувають і велика кількість чоловіків, і зрештою це не завжди дуже добре завершується, якщо нема цього порозуміння в сім'ї. Сьогодні в умовах війни ми можемо побачити з вами, як подекуди недолуго виглядають гендерні стереотипи в ситуації, якщо, наприклад, є жінки, які хочуть боронити державу, приймають для себе це рішення, але натомість інколи система і навколишнє середовище не зовсім сприймають їхній вибір. Коли людина включає мозок і починає думати, що можна мислити ширше, не просто такою вузькою рамочкою, тому що в чому небезпека гендерних стереотипів? Тому що вони, як і інші види стереотипів, вони можуть, на жаль, призводити до упереджень, а упередження можуть переростати в дискримінацію. І це яскраві приклади, це те, що жінок часто при працевлаштуванні, незалежно від того, скільки тобі років, питають і хоче роботодавець проконтролювати твоє особисте життя в контексті того, скільки ти і коли плануєш народити дітей. А якщо ти вже багатодітна мама, то тобі відмовляють на підставі того, що ти багатодітна, бо ти можеш втричі частіше ходити на лікарняні. І це, на жаль, не зовсім сприяє тому, щоб в умовах купи викликів, в яких ми сьогодні живемо, жінкам хотілося більше народжувати дітей, якщо суспільство закриває перед ними двері після того, коли вони себе, наприклад, в цій ролі реалізовують.
Були ж певні зміни про те, що не можна тепер в резюме вказувати там вік, чи маєш ти дітей, чи не маєш ти дітей. Ось такі більше зміни.
Так, це заборонені питання, але, на жаль, роботодавці їх ставлять. І зараз Почастішали випадки, коли ті самі навіть жінки і в статусі внутрішньо переміщених осіб кажуть, що їх не тільки запитують ці питання, а їм ще й кажуть, дайте нам якісь гарантії, що ви не звільнитеся з роботи, якщо завтра деокупують вашу територію або ваш населений пункт, і це взагалі виглядає дуже дико.
Ви згадували про жінок-військовослужбовець. З початку повномасштабного вторгнення ця кількість значно збільшилася.
Угу. Так.
Дуже багато жінок зараз стало на захист нашої країни на рівні з чоловіками. І ви згадували про стереотипи. Хіба вони не зникли, не знівелювалися ось з початку повномасштабного вторгнення? Чи, можливо, вони надалі залишаються?
Ну, я би сказала, що на загал є позитивний поступ в плані того, що, по-перше, зростає більша кількість адвокації з точки зору того, що на жінок, які служать, на них треба звертати увагу в аспекті забезпечення в першу чергу. І тільки сьогодні, завдяки і жіночому ветеранському руху, і не лише, з'явилася форма, да, яка пошита під антропометричні показники жінок. І якщо мова йде про ті самі бронежилети, це теж дуже важливо, щоб вони відповідали твоїм антропометричним характеристикам, оскільки вони на кілька кілограмів і легші, і вони, зрештою, мають більше тоді можливостей захистити життя. Тому ми маємо сьогодні говорити, коли ми говоримо про впровадження гендерної політики або гендерного підходу в будь-яку діяльність, зокрема і в Збройні сили, ми маємо говорити про те, що загалом сфера має бачити і передбачати, що і служити можуть і жінки, і чоловіки. Так, згідно чинного законодавства в Конституції в нас мобілізація в першу чергу стосується чоловіків, і це те, що не вважається дискримінацією. Це єдина норма, яка типу зафіксована. Ну так суспільство домовилося на початку своєї незалежності і при формуванні Конституції, так що в разі воєнного стану, скажімо, мобілізованими можуть бути в першу чергу чоловіки. Але ми сьогодні так само і в цьому контексті можемо побачити, що зрештою, в контексті гендерних стереотипів, що не абсолютно всі чоловіки бачать себе одразу на фронті, так, і для цього є ряд обставин, і якраз ми сьогодні в цих таких непростих умовах маємо говорити і критично осмислювати дійсність. І не перебирати людьми в аспекті того, що цих ми беремо, цих не беремо, а брати тих, хто справді мотивовані, незалежно від того, це жінки чи чоловіки, які приходять в ТЦК або безпосередньо там звертаються військові частини, якщо вони хочуть воювати і прийняли для себе таке рішення. Угу.
Коли в сім'ї народжується дитина, один із батьків може піти в декрет. Чоловік також може взяти декретну відпустку і доглядати за дитиною, якщо там жінка буде перебувати на роботі в цей час. І в Житомирі яка ситуація? Можливо, ви якось досліджували це, відслідковували, чи багато чоловіків-батьків йдуть в декретну відпустку?
Угу.
Ну, за останні роки кількість чоловіків у відсотковому співвідношенні, які брали і йшли у відпустку по догляду за дитиною, вона сягала там, по-моєму, щось до 6% в середньому.
Це по Житомиру чи це по Україні?
І по Житомирській області, ну і по Україні цей показник був теж в середньому десь приблизно такий самий. Найчастіше причинами ставали, ну, в кожній сім'ї це окрема ситуація, але здебільшого, якщо економічна спроможність жінки заробляти, ну, кращі умови є для цього, або там в контексті кар'єрного зростання, кращі перспективи і так далі, подружжя, ну, це нормально, що вони приймають для себе рішення, хто в цей час буде виконувати важливу теж роботу виховання дитини. І так як материнський інстинкт, він не вроджений, а набутий, так як і батьківський, тому, скажімо, участь в житті дитини тата така сама важлива, як участь в житті дитини мами. Звичайно, якщо мова йде про грудне вигодовування, то ці всі речі теж можна контролювати. Ось, але зрештою, чому сьогодні, от знаєте, ми от на прикладі цієї ролі відповідального тата, я би хотіла сказати, який ми пройшли шлях тривалий. Ще якщо б ми років 20 тому чи 15 побачили на вулиці тата із візочком, то найчастіше б казали, де ця ненормальна мама, як вона могла залишити тата з дитиною. Потім пройшов час, відбувалися ряд різних проєктів, ініціатив, які спрямовані були на популяризацію відповідального батьківства і того, що участь тата в житті дитини дуже важлива. І вже з часом, коли ми бачили і бачимо до недавнього часу тата на вулиці з візочком, тато сприймається як відповідальний тато, і це все дуже добре. Але, знаєте, війна, вона теж вносить свої контексти в трансформацію цієї ролі. І, на жаль, коли сьогодні ми можемо бачити на вулиці того самого тата з візочком, з дитиною, то, на жаль, не завжди кожна людина буде вбачати в ньому відповідального татуся, а хтось буде казати, що він ухилянт. І це про такі, знаєте, непрості, як сказати, речі, про трансформацію однієї тієї самої ролі і того, як контексти можуть змінювати ставлення до того самого чоловіка з тим самим візочком, але в різні часи.
Окрім таких обговорень, можливо, ще якісь методи можете запропонувати розвантаження саме?
Ну, звичайно, сьогодні, знаєте, інколи мені здається, що в такі жорсткі умови, в яких ми сьогодні живемо, вони навертають людей до того, щоб дбати про своє ментальне здоров'я, щоб все-таки не нівелювати своє ментальне здоров'я, так, і не дбати тільки про фізичне, бо, в принципі, сьогодні фізичне, воно теж у зв'язку із великими стресами, воно переживає не найкращі часи, скажімо так. Але загалом сьогодні люди мають розуміти, як вони можуть почуватися і шукати десь цей процес балансування між своїм внутрішнім і зовнішнім. І Попри те, що ми можемо жити в ситуації трагедій особистих, але шукати десь оці ресурси, шукати спільноти чи шукати те, що може не тільки виснажувати, але й десь і наповнювати. Бо інакше, якщо не наповнюватися, то в якийсь момент чаша просто стане порожньою. Так як і, в принципі, людина з точки зору можливостей до існування і до того, щоб бути корисною і собі, і тим людям, які тебе оточують. Я бачу, що зараз є великий запит на спільноти, де тебе можуть почути, де тобі може бути безпечно. І от останніх 2 роки, наприклад, наша організація, ми реалізовуємо багато ініціатив на підтримку жінок з дітьми. І в умовах війни, і загалом, і тих, хто в Україні залишається, і тих, хто за кордоном були в нас, і такі проекти були. І сьогодні дуже доречним є важливо об'єднувати зусилля для того, щоб справді, по-перше, розуміти потреби тих людей, кому ми хочемо допомагати, а з іншого боку масштабувати і об'єднувати наші зусилля для цієї допомоги. І це стосується і як внутрішньо переміщених осіб, так і родин військовослужбовців, так і місцевих жителів, які теж можуть бути у вразливих станах, але вони умовно не, скажімо, не є в якійсь категорії офіційно визнані з боку держави, так, але вони теж проживають різні ситуації, де потребують підтримки і допомоги.
Можливо, конкретно назвати, які саме проєкти реалізовує ваша громадська організація для цих людей?
Ну, у нас, скажімо, були проекти, які, звичайно, важливою нішою було і психоемоційна підтримка, і індивідуальні психологічні консультації, але так само це і робота з опануванням нових навичок, тобто з точки зору того, щоб все ж таки так, війна могла вплинути на те, що хтось втратив роботу, хтось через переїзд безробітні, і тому робота в аспекті розширення економічних можливостей або курси якісь перекваліфікації, вони, зокрема для жінок на сьогоднішній день є дуже актуальними. Крім того, завдяки діяльності і коаліції «Житомирщина 1325», яка була створена в січні 2023 року і об'єднала як представниць громадських організацій, так і органів влади, і місцевого самоврядування, і правоохоронних структур. Це дає можливість нам, дало нам можливість за 2023 рік фактично реалізувати 5 проєктів, залучити понад 2 мільйона гривень від коштів урядів Канади і Великої Британії завдяки Українському жіночому фонду. І це якраз дає можливість реалізовувати безпекові ініціативи, створювати, проводити ті самі аудити безпеки території для того, щоб залучати різні місцевих жителів до планування і до Моніторингу того простору, в якому вони живуть, це створення безпечного простору діалогу та розвитку на базі простору «Вільна», де можна в більш камерній обстановці отримати анонімну психологічну підтримку або провести якісь групи зустрічі самодопомоги, або ж попрацювати в разі потреби так, щоб почувати себе в безпеці. Це така школа, я би сказала, асертивності і самозахисту, як ВЕНДО, тобто і це дуже хороша методика, яку можна застосовувати в нашій практиці. Це було для дівчат і жінок, але насправді ВЕНДО може бути застосовано для дітей і хлопців, і дівчат 6 років. Це одна із методик, яка допомагає вчитися розставляти свої кордони, розуміти, розвивати, вказати «ні», якщо переходять межі дозволеного, і загалом почувати в собі більш внутрішню впевненість і розуміти, як діяти в ситуаціях небезпек. І крім того, великий пласт нашої діяльності, він стосувався роботи із органами місцевого самоврядування, навчання працівників і працівниць сфери соціального захисту, і не лише того, як впроваджувати гендерно чутливі підходи в своїй діяльності. І загалом все це важливо для того, щоб коли ми говоримо про питання безпеки, це є глобальне комплексне питання, і тому людей, різні групи жінок і чоловіків з їхніми потребами ми маємо бачити і зауважувати абсолютно в усіх наших програмах, стратегіях і діях.
Хотілося б обговорити з вами ситуацію. Ви заодно згадали про самозахист. Коли нещодавно в Житомирі військовослужбовець придбав у жінки квіти і наступний день повернувся і вдарив її там неодноразово цими квітами, оскільки йому вони зів'яли, йому це не сподобалось, він таким чином проявив агресію до неї. Як би ви оцінили цю ситуацію і чи можна сказати, що тут хтось правий, хтось не правий, і як взагалі діяти в такій ситуації?
Ну, насправді мені так складно аналізувати цю ситуацію, оскільки я не спілкувалася особисто з тим чоловіком і з цією жінкою, але з того, що є і по факту, як ця ситуація виглядає, вона якраз ще раз констатує ту ситуацію, що сьогодні в кожна людина вразлива по-своєму. І, звичайно, це жодним чином не виправдовує його дії, так, але це якраз ще раз навертає нас на думку про те, що важливо працювати над своїм ментальним здоров'ям, попри те, що ми можемо проживати непрості події, бо в когось можуть бути хворі, хтось когось втратив, хтось проживає якісь інші стани.
Але, звичайно, що наші права закінчуються там, де починаються права інших людей. Тому ми можемо, якщо мова йде про відстоювання своїх прав як там покупців і так далі, то для цього є трошки інші механізми, не зовсім такі радикалізовані. Тому сьогодні ця ситуація для мене – це ще раз про те, що треба звертати увагу на свій стан і розуміти, як можна або до кого звернутися за потребою, щоб допомогти собі і щоб, звичайно, таких речей ставало менше. Да? Інакше, якщо ми переходити будемо до радикалізованих способів там, взаємодії з іншими людьми, незалежно від обставин, то, звичайно, що це не те, що може призвести нас до чогось дуже доброго в перспективі. Дуже цінно те, що цей військовий пішов і вибачився теж офіційно, бо для цього теж треба мати, як то кажуть, стержень <laughs> внутрішній. Але, звичайно, я сподіваюся, що це досвід для нього, для того, щоб не повторювалося цього в перспективі.
Що, знаєте, таким приємним моментом в цій неприємній ситуації було те, що на наступний день прийшли незнайомі зовсім жінки, які подарували цій жінці квіти і теж там якісь солодощі, і сказали, що так.
Угу. Ну, підтримка, бачите, дуже важлива. Насправді підтримка дуже важлива, і підтримка і не тільки в ситуації, коли з нами от трапляються такі публічні якісь події, коли ми стаємо в центрі уваги, а й загалом в житті дуже важлива підтримка. Якщо це, на жаль, не завжди ми можемо її отримати в нашого найближчого оточення, але тоді важливо шукати ті спільноти, де тебе можуть почути, де ти можеш виговоритися і бути прийнятим чи прийнятою і сприйнятими. Да? Це дуже важливо для того, щоб проживати якийсь непростий період не на самоті.
Ваша громадська організація займається протидією насиллю. Розкажіть про цей напрям діяльності.
Там наші, ну, скажімо, наша організація впродовж там 10 років, це був один із напрямів нашої діяльності, але більше у форматі просвітництва. Так, ми працювали з різними цільовими групами. Зараз в нашій організації також працює дві колеги, психологині, які паралельно пройшли навчання і вони є кейс-менеджерками, тобто вони можуть вести випадки постраждалих в ситуації домашнього насильства або гендерно зумовленого насильства і фактично бути тими, хто може скеровувати їх або переадресовувати в залежності від того, які в них є запити і потреби на вирішення своєї ситуації. Якщо ми говоримо загалом про ситуацію домашнього насильства, вона нікуди не зникла, вона ще більше у зв'язку з тим, що люди можуть проживати дуже непрості ситуації, стреси, і у зв'язку з побутуванням гендерного стереотипу, що жінка – це слабка стать, або люби як душу, тряси як грушу, на жаль, це ті традиції в лапках, які треба переосмислювати і змінювати. Тому сьогодні питання домашнього насильства, воно є надзвичайно актуальним, і я керую, ну, там, <laughs> Керуючись моментом, хотіла би ще раз наголосити і кожній жінці, яка може потерпати від домашнього насильства, про те, що насильство – це не є нормою життя. І тим чоловікам, які можуть теж потерпати від насильства, здебільшого це психологічне або економічне насильство, і здебільшого це ситуація, коли це насильство вчиняється по відношенню до старших чоловіків з боку їхніх дітей. Або ж можуть бути, звичайно, випадки в ситуації і там інших близьких і родичів, які згідно законодавства потрапляють під категорію потенційних кривдників і кривдниць. Тому важливо просто розуміти, що насильство не норма нашого життя, і якщо ми не можемо справитися самі, не соромно попросити про допомогу, особливо в органів правоохоронних і в громадських організацій, які можуть допомогти вийти із цього кола насильства.
А скажіть, куди звернутися можна, окрім правоохоронних органів, ви сказали, ще громадські організації, куди саме?
Ну, зазвичай, якщо, наприклад, людина викликає поліцію, поліція приїздить і переадресовує за потреби. Якщо людині потрібно, скажімо, кризову кімнату, десь пожити певний час у безпечних умовах, тоді вони їх переадресовують безпосередньо до відповідних служб, які в анонімний спосіб надають можливість, доставляють до цього місця і дають можливість бути. Якщо це ситуація того, що людині потрібна юридична або там психологічна підтримка, то відповідно, скажімо, теж є на ці всі умови. Тому я би рекомендувала в першу чергу звертатися у випадку насильства до правоохоронних структур, серед іншого телефонувати, а далі вже і не боятися фіксувати ці випадки для того, щоб не забирати заяви, а все ж таки, щоб той самий кривдник міг нести покарання.
Ваша громадська організація проводить майстер-класи по самозахисту. Розкажіть, як давно почали, чи це спочатку повномасштабного вторгнення, чи, можливо, ще раніше проводили, для кого вони саме, хто може долучитися?
Загалом це була одна із таких ініціатив в рамках проєкту, і ми працювали в межах, ми мали кілька досвідів в межах безпекового кемпу для молодих лідерів і лідерок Житомирщини. В нас була сесія теж самозахисту, і ми залучали фахівців з правоохоронних структур школи поліції, які безпосередньо показували окремі прийоми самозахисту, працювали з молоддю. І це була одна частина такого, я би сказала, мозаїчності, що включає все питання загалом безпеки. А другий досвід – це в нас був про проведення цієї школи з Вендо, за методикою Вендо, школи асертивності і самозахисту. І от якраз ми побачили, що насправді важливо масштабувати такі речі сьогодні, тому що це дуже корисні методики. І з огляду на традиційний в лапках, тобто стереотипний зачастіше виховання дівчат, яких там Очікують, щоб вони були чемними, щоб вони були покірними. На жаль, це <laughs> не зовсім той підхід, який допомагає бути асертивними, впевненими в собі і вміти сказати «ні». А по життю так виглядає, що дуже часто ми погоджуємося і на якісь випадки дискримінації і насильства, і порушення наших прав, тому що ми не можемо сказати це ні, бо це навичка, якої нас не навчали з дитинства. Тому от ми побачили, що важливо такі масштабувати речі, і ми наразі працюємо над тим, щоб створити більше можливості для залучення більшої кількості і дівчат, і жінок, і думати про те, якщо Вендо може застосовуватися і працювати з дітьми, і дівчатами, і хлопцями шестирічного віку, то було би дуже добре, можливо, теж як пілотний проект спробувати це із дітьми меншими, бо все ж таки розуміння своїх кордонів, воно важливе і для дівчат, і для хлопців, щоб ми теж не мірялися тим, що поступися в пісочку, бо вона ж дівчинка, або <laughs> ще якимись речами, або не плач, ти ж хлопчик, тому що насправді всі ми люди в першу чергу, і в нас є, скажімо, свої болі і свої непрості ситуації, з якими нам треба знати, як можна справлятися. Не тільки мірилом того, що ми хлопці і дівчата, а трошки з інших критеріїв.
Тобто це з маличку має бути. Це навіть батьки мають, напевно, пройти цей курс, щоб потім дітям пояснювати, щоб ось, як ви кажете, поступися в пісочку, бо це ж дівчинка.
Так. Та, ви знаєте, я хотіла би сказати, що дуже часто в різних спільнотах мені кажуть, оце це чудово, що ви розказуєте, Наталії, треба впроваджувати ці підходи, але їх треба впроваджувати ще з дитинства, там, з сім'ї починати, з садочка, школи. Але я завжди кажу про те, що це речі, які мають відбуватися абсолютно паралельно, тому що хто працює з дітьми? Це дорослі. А звідки ці дорослі такими стали? Тому що з ними свого часу теж працювали інші такі дорослі. Діти часто приносять в школу, в садочок те, що вони бачать як модель сім'ї, але з іншого боку діти так само часто приносять із садочка, із школи те, що або з якихось інших спільнот, куди вони ходять, те, що вони там впроваджують і бачать. І тому дуже важливо справді формувати оце середовище прийняття і оцієї орієнтації на особистісні результати дитини і успіхи її, не то, щоб рівняти, там, знаєте, підстригати всі ялиночки під один розмір чи під одну <laughs> висоту, тому що, ну, насправді кожен і кожна з нас, ми абсолютно індивідуальні в цьому світі, так, і нема жодної іншої такої людини, як ми, тому дуже важливо цю унікальність собі залишити, а з іншого боку створити можливості рівні для того, щоб ми могли свій потенціал розкрити. Бо ще ж Григорій Сковорода колись казав про ідею сродної праці. Це означає, що кожна людина має знайти своє покликання в житті і отримувати від цього моральну, в першу чергу, насолоду, ну і, звичайно, матеріальну також, для того, щоб могти забезпечувати свої потреби.
Ви також є на громадських засадах радницею голови Житомирської ОВА Віталія Бунечка. Хотіла поцікавитись про цю вашу роботу. Чи дослухається Віталій Бунечко до ваших порад з гендерної тематики?
Ну, я би хотіла сказати, що з того досвіду, який я зараз маю у співпраці із паном Віталієм і загалом з усією структурою, бо я співпрацюю ще також із заступниками його, із департаментом соціального захисту населення і з іншими структурами, то в мене є з ними і хороший такий діалог, і порозуміння. І, от, зокрема, той самий обласний план дій 1325 «Жінки, мир, безпека», ми, скажімо, разом з коаліцією напрацьовували рекомендації до його оновлення, і вони фактично майже всі були взяті до уваги з боку обласної державної адміністрації. І це я вбачаю це як дуже добрий знак, тому що якщо в нас є розуміння того, що так, моя діяльність на громадських засадах, але зрештою ключовим для чого призначають радників і радниць з різних питань, це для того, щоб десь мати можливість почути якусь експертизу в тій чи іншій сфері. Тому поки що цей досвід позитивний, але, звичайно, є ще над чим працювати і є доречність в тому, щоб масштабувати діяльність, оскільки коли ми говоримо про впровадження гендерного підходу у врядування, зокрема, то це процес, який потребує навчання і впровадження конкретних, скажімо, підходів в своїй діяльності. Над цим зараз і працюємо, зрештою.
І наостанок хотілося б поговорити про формування гендерної свідомості серед молоді. Взагалі, ну, це зрозуміло, що це важливо, а яким чином саме краще все формувати, на вашу думку?
Угу. Ну от, бачите, сьогодні, зрештою, багато тем, про які ми вже говорили, вони десь дуже взаємопов'язані. Тому що так, ми виходимо з того, що дуже добре, якщо в різних спільнотах, починаючи від свого найближчого оточення, ми живемо в ситуації прийняття і поваги до нас як до особистостей.
Але ж не всі живуть в таких умовах, так?
Але не всі так живуть. Як це робити? Звичайно, треба зрощувати критичну масу тих людей, які можуть по життю траплятися тобі як дівчинці чи як хлопцю і показувати, що окрім цього зашореності і цього вузького тунельного мислення, з яким ми щодня зіштовхуємося, є ще інша перспектива того, що де ти можеш розширювати свої кордони і де тебе можуть поважати не тільки в контекст за статевою ознакою, а й за іншими характеристиками. Так? Але це, звичайно, потребує роботи над собою і зусиль. Вміти приймати, що коли ти дивишся на людину, що да, в цій професії, якщо традиційно 20-30 років людина працювала і ніколи там не було водійки, там, не знаю, в якійсь на фурі, то зараз вона з'явилася, і це не через те, що це якась екзотика, <laughs> а це через те, що в людини є бажання бути в цій сфері. Тому мені здається, що ключове – це бути готовими от і розширяти цю свою світоглядну позицію, свою рамочку мислення, щоб вона могла вмістити абсолютно різних людей <laughs> з різним досвідом. І, звичайно, якщо мова йде про те, що ніхто там не порушує якісь, не вчиняє якихось злодіянь чи ще чогось, то просто бути готовими приймати різних людей. Бо практика, коли нас всіх хотіли зробити однаковими і сірими, ми вже мали, нічим добрим це в Радянському Союзі не закінчилося. Тому я думаю, що сьогодні час розвивати в собі чутливість до різноманіття.
Дякую вам, пані Наталію. Дякую за цю розмову.
Дякую і вам.